Вітаю усіх! Ми сьогодні записуємо для вас черговий вебінар і поговоримо ми про останні з наших кейсів щодо PowerStream в нашому першому в Україні та й навіть у світі магазині EcoFlow. І хочу вам представити, сьогодні з нами вебінар проведе Богдан Роговенко, керівник цього магазину. Привіт!
Привіт.
Ну що, я думаю, що ти, мабуть, дуже радий, що в тебе вже стоїть, скажімо так, PowerStream з першою панелькою, з однією. І я би хотів від тебе почути, як ви все-таки створили цей комплект, як ви його встановили, як він працює.
Встановили ми насправді дуже просто, тому що вся система PowerStream, вона створена таким чином, щоб її без будь-якої допомоги кожен користувач придбав собі готове, вдома прийшов, розклав, достав одну інструкцію і буквально хвилин 10, не більше, для того, щоб підключити все між собою. Все створено таким чином, що навіть немає можливості здійснити якусь помилку, тому що всі роз'єми індивідуальні, перепутати місцями неможливо, під'єднується все дуже просто, надійно, міцно, тому скласти насправді це все дуже швидко. Комплект складається буквально, це сам мікроінвертор, кабель для підключення сонячних панелей, кабель для підключення в вашу мережу домашню. Окремо потрібно вам, якщо ви плануєте використовувати разом зі станцією або додатковим акумулятором, вам окремо потрібно ще буде придбати кабель, який саме з'єднує цей акумулятор або станцію безпосередньо з PowerStream. Ну і сонячні панелі обов'язково. Для того, щоб система працювала, потрібні сонячні панелі. Ви теж можете використовувати, починаючи від портативних сонячних панелей, які у вас вже є в наявності, і закінчуючи стаціонарними сонячними панелями, там номіналом 100 або 400 Вт. Дана система, вона підтримує можливість підключити дві сонячні панелі по 400 Вт і генерувати 800 Вт на годину сонячної енергії.
Тобто максимально ми можемо під'єднати 800 Вт на один мікроінвертор.
Да, все вірно.
Ну, а я, до речі, хотів ще нагадати нашим глядачам, що в нас є два мікроінвертори в Україні. Вони випускаються потужністю на 600 Вт і на 800 Вт. Які краще вам обрати, вже чи під існуючі сонячні панелі, які у вас є, або під ту зарядну станцію, теж яка у вас є, або ви можете просто обрати і скомплектувати, скажімо так, собі той набір, який для вас виявиться найкращим. І, до речі, теж хочу сказати, що якщо ви не знаєте, що для вас підійде краще, магазин завжди відчинений для найкращих клієнтів, і тут вам зможуть підібрати і показати, наприклад, як воно працює, як воно підключається, і разом з вами розібрати, а що насправді вам потрібно. Тобто приходьте сюди, тут вам це все розкажуть і навіть покажуть. Чи ти задоволений тією системою? Ну, скажімо так, я розумію, що ти, звичайно, працюєш в магазині EcoFlow, але якби ти просто от працював в іншому якомусь магазині, і в тебе була встановлена ця система. Що б ти отримав? Що б ти, да, як...
Звісно, задоволений, тому що, по-перше, це дуже класний досвід. І мені, як чоловіку, завжди цікаво щось збирати, генерувати, бути сучасним в тренді. А з іншої сторони, це можливість економити на рахунках за електроенергію. Тому що, наприклад, наш магазин, він не є, скажімо так, квартирою, да, і звичайним споживачем, який платить там по 2,64 гривні за кіловат електроенергії, а ми вже як комерційний об'єкт, і наші тарифи це 6 гривень плюс. Тому особливо в нашому випадку це дуже вигідно. Кожен кіловат сонячної енергії нам економить рахунки за ту саму електроенергію. Ми розпочали комплектування нашої системи, поки що це одна сонячна панель номіналом 400 Вт, і вона вже генерує нам зараз в день, це початок квітня, близько 1,2-1,5 кВт за день. Це при тому, що сонце потрапляє на панель за нашої специфіки лише там, починаючи з 12 години дня і близько там.
Давай скажемо про специфіку, тобто, тому що люди можуть не зрозуміти, чому така генерація і чому одна панель видає саме стільки. Тому що на піках нормальна сонячна панель, яка встановлена 400 ватна, правильно під правильним кутом і зранку до вечора, вона десь приблизно, за моїми розрахунками, може згенерувати від 2 до 2,5 кВт в яскравий нормальний сонячний день.
Да, тут зрозуміло, що для того, щоб отримати максимальну генерацію, вам потрібні правильні умови і місце розташування сонячної панелі. Вона працює на своїх максимумах тільки тоді, коли на неї під правильним кутом потрапляє сонячні промені. Тоді вона генерує максимально. Якщо на вулиці сьогодні хмарно, сонця не видно за хмар, то генерація вона зовсім не зникне, але вона буде суттєво гіршою. І вночі, звичайно, теж сонячні панелі вони не генерують електроенергію. Тому якщо у вас квартира або будинок, або ваш бізнес розташований там, де є сонце, і його багато, то для вас ця система буде як знахідка, тому що розмістивши один раз сонячні панелі, все підключивши і налаштувавши, ви вже починаєте з того самого дня економити електроенергію, генерувати чисту енергію від сонця.
Ну, а от якраз технічні характеристики, скільки було згенеровано майже за місяць роботи, зараз буде коротенька вставочка якраз вже біля самого PowerStream.
Да, тобто покажи мені по своєму магазину, скільки в тебе виходить всього з однієї панельки, да, 400 і PowerStream, що вона нам зараз дає.
Одна сонячна панель у нас в середньому генерує 250-290 Вт на годину.
Угу.
І це виходить так, що ми за
Ну, за цей період, да. Да.
місяць користування у нас 18,5 кВт згенеровано сонячної енергії. Якщо б, так як дозволяє можливості системи встановити дві сонячні панелі по 400 Вт, тоді у нас було б в два рази більше. Тобто було б там близько 40 кВт згенеровано за.
Ну, і до того ж, якщо б ще панелі поставити не просто, як вони стоять на даху, а правильно виставити під сонце, і сонце у вас з'являлося б не з 11-12 години, а з самого ранку, то ще було б набагато більше.
Да, все вірно. Все вірно, у нас панель просто лежить рівно на даху, і при цьому це фасад будинку, де вертикальний, і рівно до 12:00 сонця взагалі немає, воно не попадає на панель, а лише після 12 і десь години до 4, до пів на п'яту є сонце, яке генерує. Одна панель за день це десь близько там 1,2, 1,5 кВт сонячної енергії.
Куди зараз іде оце електроенергія? Куди розподіляється?
Електроенергія зараз налаштована таким чином, що у нас стоїть пріоритет на заряджання станції. Тобто, коли з'являється сонце, першим ділом заряджається станція EcoFlow.
Станція.
Коли вона зарядилась на 100%, вся енергія доступна, вона розподіляється на розумні розетки і мережа магазину, які не відслідковуються розумні розетки.
Угу.
Просто встановлено там 400 Вт для того, щоб максимально сонце генерувало. Розумна розетка в системі зараз їх дві. Одна підключена — це наш холодильник, який ми використовуємо, і друге — це серверне обладнання, яке забезпечує зв'язок. І все таке.
Ну і решта вже йде на освітлення, там на кондиціонування, тобто те, що ми бачимо.
Решта, да, все йде на використання приладів, там, комп'ютери, освітлення, кондиціонер.
Блін, ну, все одно, ну класно, слухай. Ну. Ви користуєтесь в магазині EcoFlow енергією, яку генерує EcoFlow.
Да, це круто, особливо враховуючи, що наші тарифи на електроенергію, вони не такі, як для звичайної квартири 2,64, а комерційний тариф, який зараз там близько 6 гривень за кіловат. Тому, якщо враховувати ці тарифи, то це дуже економічно доцільно, окупно і за такими системами майбутнє.
Дякую тобі за досить ну, дуже коротку, але цікаву змістовну інформацію. Ну, реально побачили, як воно працює в живих умовах. І ну, не тільки, мабуть, все-таки для магазинів, не тільки для твого бізнесу, а для будь-якого можна бізнесу порекомендувати ось таку систему саме для бізнесменів, які б ну, от, використовували сонячну енергію і, ну, скажімо так, і економили все-таки, да, на тому, що вони використовують, які пристрої підключають у своєму бізнесі. Можна навіть використати 2, 3 або 4 мікроінвертори для того, щоб збільшити кількість цієї енергії. І я так собі розраховував навіть звичайний МАФ, да, в якого є там власний дах, де він може розмістити, наприклад, 8 сонячних панелей, 4 мікроінвертора, то в звичайний сонячний день це може бути 10 кВт енергії, це навіть без зарядної станції. Тобто ми одразу генеруємо і одразу використовуємо. А оскільки подібні бізнеси працюють саме в денний період, ну як і, наприклад, да, наш магазин, то звичайно, що використання йде максимально саме в денний період. Ну, а якщо ще взяти додатково зарядну станцію, то можна подовжити оцей термін використання електроенергії у вечірній або там надранковий якийсь час ще до відкриття. З якими зарядними станціями ми можемо поєднати PowerStream? Можеш розказати?
Зарядні станції, які підходять до PowerStream, це всі станції із продукції EcoFlow. Єдине, що станції першої версії або версії River, які не мають роз'єму спеціального для підключення, а тільки роз'єм як прикурювача автомобільного, то такі станції, інвертор точніше, може з таких станцій тільки забрати енергію, але не зарядити їх від сонця. Тому їх можна потенційно використовувати, але не так цікаво. Найбільш цікаво використовувати станції це вже серії Delta 2, Delta Max, Delta Pro. Там ви можете підключити і повноцінно мікроінвертор буде як заряджати вашу станцію, коли потрібно, так і забирати з неї енергію, коли це там максимально необхідно. Тут хотів би зазначити також два, як на мене, великих плюса цієї системи. Перше, це те, що можна використовувати без станції, вам не обов'язково її потрібно мати. Є сонце, ви генеруєте, немає сонця, не генеруєте. А друге, те, що мікроінвертор – це система, яка підсилює вашу мережу, електромережу, тому вам не потрібно рахувати її потужність, вистачить, не вистачить і так далі. Мікроінвертор віддає в мережу все, що є сонце зараз. Якщо вам раптом не вистачить для ваших потреб цієї електроенергії згенерованої, все, чого не вистачає, ваш прилад отримує з мережі.
І у вас не вийде ситуація, що там зникло світло, недостатньо потужності, щось перестало працювати. Все працює, керується з додатку, дуже зручно міняти пріоритети, відслідковувати споживання, керувати пристроями віддалено. Ну, як на мене, це прям дуже круто.
Ну, добре, але дивись, тут же ж питання, якщо, наприклад, у вас є мікроінвертор, зарядна станція і мережа зникає. Мікроінвертор, він же працює тільки тоді, коли є мережа, тобто він має витісняти ту енергію, яка у вас є зараз на вашому об'єкті. Що тоді? Як ми можемо вийти з ситуації?
Все вірно. Мікроінвертор – це прилад, він не створює власну мережу, він тільки підсилює існуючу. Якщо трапляється так, що зникає загальна мережа, інвертор перестає віддавати вашу мережу енергію, але при цьому він все ж здатен зарядити акумулятор станції, якщо вона є. Якщо таке трапляється, все, що вам потрібно зробити, це від'єднати мікроінвертор від вашої мережі, від станції, і після цього використовувати вашу станцію, тобто безпосередньо до неї вмикати прилади, які потрібно, і продовжувати працювати далі.
Ну, тобто, грубо кажучи, давай візьмемо ту ж ситуацію з мафами, да? Просто легше, оскільки ми вже про них говорили. От у вас працює мікроінвертор, є сонячні панелі і є зарядна станція. А поки є мережа, ми заміщуємо від мікроінвертора і все працює. Як тільки мережа зникає, ми все одно можемо використовувати зарядну станцію, наприклад, підключивши холодильне обладнання, наприклад, кавове якесь обладнання, комп'ютер, якщо це він, ну, присутній, да, у вас на офісі. Та, в принципі, будь-яке інше обладнання для того, щоб навіть роутер, до речі, інтернет, що теж дуже важливо, або систему, яка знаходиться так само у вас, це я маю на увазі зараз комп'ютерні технології, ну, серверну кімнату я маю на увазі, так само можна підключити і продовжити термін роботи, поки немає світла, фактично вашого бізнесу.
Да, все вірно.
Тобто бізнес не має зупинятися, EcoFlow якраз і допомагає в тому, щоб якщо є світло, ми його заміщуємо, якщо є мережа, якщо немає мережі, ми використовуємо зарядну станцію і таким чином працюємо далі. І заробляємо гроші, звичайно.
Да, так воно і працює. І не пам'ятаю, казали ми не казали про те, що в одній мережі, в одному мафі ви можете використовувати не один інвертор, а декілька. Наші кейси використання, там наразі ми знаємо, що 4 інвертора в одній системі точно працюють. Тому 4 інвертори точно можна. Я думаю, що насправді можна і більше. Єдине питання – це завжди стеля, в яку ти впираєшся, це де розмістити достатню кількість сонячних панелей.
І з цього я б рекомендував починати будувати свою систему. Від ваших можливостей. Якщо ви квартиру хочете встановити, скільки у вас є місця для розміщення сонячних панелей? Якщо у вас зовсім там декілька вікон буквально і немає балконів, то ви можете там одну сонячну панель портативно розмістити на балконі. Якщо у вас, так як у мене там балкони навколо усієї квартири, і один із них великий відкритий, то я можу на парапет собі там встановлювати там до 8 сонячних панелей там, без проблем.
Або гнучкі панелі, або стаціонарні.
Тому все залежить.
Ну, просто я б рекомендував тобі, наприклад, в твоїй квартирі використовувати гнучкі, бо вони легші. Тобто легше їх можна легше розмістити навіть просто на фасад будівлі. А якщо там сонячна сторона, ти можеш так само сміливо там їх розміщувати.
Однозначно погоджуюсь, тому що портативні сонячні панелі, вони, основна їхня перевага — це все ж таки мобільність. І в наших реаліях завжди можна панель дістати, взяти з собою на відпочинок, на дачу, в будь-яке місце, щоб генерувати сонячну енергію.
Так, а гнучка, до речі, і дешевше.
І те ж все вірно.
Гнучка панель.
І те ж саме можна робити із зарядними станціями. Що якщо у вас в системі з PowerStream підключена станція, ви в будь-який момент можете її від'єднати, забрати з собою туди, куди вам потрібно, а PowerStream продовжить працювати і продовжить живити вашу мережу.
Гарне, до речі, питання. Я читав в одному з коментарів на нашому YouTube-каналі. До речі, якщо ви ще до нього не підписалися, будь ласка, обов'язково це зробіть, щоб не пропустити найцікавішу інформацію про все EcoFlow, яке в Україні. Скажи мені, от якщо ми хочемо під'єднати, тобто через PowerStream, да, запустити сонячну панель, але в нас є ще вхід на станції так само від сонячних панелей, чи ми можемо паралельно підключати і до PowerStream, і до станції, і відповідно до самої ще станції додатково сонячні панелі?
Да, є така можливість, ви можете без проблем підключити, якщо у вас станція підключена до інвертора, до інвертора дві сонячні панелі підключено, тобто зайняті всі роз'єми. А ще у вас є роз'єм для сонячних панелей XT60 на самій станції, ви також можете підключити туди сонячні панелі. І у вас вийде так, що 800 генерується сонячної енергії від PowerStream, вона заряджає станцію або живить мережу. І ще додатково, якщо це, наприклад, станція Delta 2, ще може бути одна 400 панель підключена і заряджати станцію в цей час.
Тому що нам фактично виходить через PowerStream за такою моделлю, як ти назвав, нам може згенеруватися десь приблизно 800 Вт, десь 3, 2, 4 кВт, і плюс ще 2 кВт на Дельту 2 також за день. І це вже виходить вже 5-6 кВт на добу, що в принципі для квартири досить непоганий результат. Та й навіть і для бізнесу так само.
Да, погоджуюсь, так воно є насправді.
Але от питання, якби ти не був власником, да, магазину EcoFlow, якби в тебе був невеличкий бізнес, і, наприклад, такої системи, як PowerStream, тобі, можливо, було б недостатньо, да, бо ви, ну, витрачаєш там тисячі кіловат. Що би ти зробив? Що б ти краще поставив? Наприклад, там 5 PowerStreamів між собою з'єднав, чи, можливо, використав би якусь іншу систему EcoFlow?
Якщо для мене важливо портативність, то я би, звісно, використовував PowerStream. Але як в цілях максимальної генерації сонячної енергії, я, звичайно, хотів би використовувати Power Ocean, тому що він має потужності 10 кВт і може до 14 кВт сприймати від сонця генерацію електроенергії. Тобто для розрахунку мого магазину, який може в середньому споживати там 7,5 кВт електроенергії тільки на світло, і разом з усім іншим нехай буде там 8 кВт, то можливість цих 8 кВт споживати від сонячної енергії і не платити рахунки по 6 гривень за кіловат, то для мене це було б, мабуть, максимальним рішенням, яке б дозволило, ну, зекономити кучу коштів.
Ну, я тобі навіть більше скажу, враховуючи те, що в Україні запрацює все-таки, я сподіваюся, скоро вже нетбілінг, то ти як власник магазина, домовившись з там Київенерго, да, або з ДТЕКом, ти міг би і продавати завдяки саме гібридному інвертору PowerOcean і додатково ще заробляти тут.
Да, ініціатива дуже крута, ми вже всі давно чекаємо, і ми, і наші клієнти, перших реальних кейсів, як це працює в Україні, як це підключити, як налаштувати, як вже почати віддавати у мережу і отримувати компенсації за ту генерацію, яку ти отримуєш. Тому що на прикладі твоєї системи, Сергій, як у тебе встановлене, ти мені показував, що навіть зараз генерація сонця настільки велика, що всі прилади вдома працюють, але надлишок все одно є. І було б дуже приємно його віддавати в мережу і за це отримувати або кошти, або накопичення цих кіловатів використовувати вночі, коли сонця не буде, а енергія потрібна.
Саме так. І тут, до речі, якщо ми повертаємось знову ж таки до PowerStream, ця система так само дозволить продавати в мережу, тому що при збільшенні генерації і зменшенні використання, якщо ми там ползунком зменшимо, да, наприклад, чи збільшимо максимально на віддачу електроенергії, то, встановивши двосторонній лічильник, ми так само зможемо віддавати в мережу і хоча б собі частково компенсовувати ту електроенергію, яку ми споживаємо в нічний час.
Да, так воно є насправді. Вам достатньо буде покористуватися 1-2 дні PowerStream для того, щоб зрозуміти, Ваша квартира, я не кажу там зимовий період, але наразі зараз ви вдень знаходитесь на роботі, і ви можете здивуватися, що потреби вашого обладнання, яке встановлено вдома, це мережа, охорона, холодильник робота і якісь фонові, да, речі, то це насправді зовсім мало, це близько 150 кВт. А в обід, на піки у вас система генерує близько 800 кВт. І ця енергія, вона просто витрачається ні на що. А ви можете генерувати, віддавати в мережу і отримувати компенсацію, коли вам це буде потрібно.
Та або зберігати, наприклад, ту ж саму Delta 2 Max або Delta Pro. І потім використовувати так само в нічний час.
Да.
Просто коли вона вже буде заряджена, от тоді вже можна ще й додатково віддавати в мережу.
Все вірно.
Тобто ми хотіли розказати з Богданом про те, наскільки по-різному можна використовувати будь-які прилади від EcoFlow, тому що це інновації, тому що це якісний продукт, тому що ви можете контролювати, зайшовши просто в додаток, і просто бачити, що зараз у вас відбувається, скільки коштів ви витратили, скільки коштів ви зекономили, і скільки зараз іде споживання, ну, прогнозоване споживання на наступний день. Тобто ви це все бачите, ви абсолютно нормально і якісно функціонуєте разом з альтернативою з енергетичною незалежністю. І це насправді дуже круто, те, що такі є. Що ж, Богдане, я тобі дуже дякую. Нагадаю, сьогодні з нами на нашому YouTube-каналі був Богдан Роговенко, керівник першого в світі магазину EcoFlow. Я тобі дякую. Ми обов'язково ще з тобою зустрінемось, розкажемо і про Power Ocean, я думаю, коли зберемо трохи більше кейсів, щоб можна було показати нашим глядачам. Ну а сьогодні трошечки вам розповіли про PowerStream і про те, як наш мікроінвертор плюс сонячна панель і Delta 2 працюють безпосередньо в нашому магазині для нашого бізнесу. Дякую, що були з нами.
Дякую за увагу всім.
Будьте здорові!